Отправлю вам.
Я думаю, повинна бути.
Да, ну, ну, будемо чекати трошки, да? Ну, давайте ще хвилиночку. Що це.
Так, ну да. Та я думаю, бо вони ж готувались теж. Хто зна, може щось з інтернету. Так, а ну подожди. Ой, щось у мене якраз не працює, почекайте трішки. Ага. Чи- Щось в мене цей зум. Ладно, ну почекаємо.
Так, а ну, почекайте, бо я не включила цей.
Звук.
Угу. Ну, починаємо, так? Доброго ранку.
Угу.
Сьогодні в нас, ну, передособливий день для кожного українця, тому що двадцять сьомого жовтня ми відзначаємо День української мови та писемності. Ми з, з дітками, з Лізою, да, з вами багато читаємо різних книжок, Машка якраз. Знаємо різні вірші, навчаємося читати, писати.
Кажи, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось.
Добрий ранок, добрий.
Убирай, так, убирай, убирай.
Доброго ранку, Машенька. Яка ти гарненька. Маша, ми сьогодні ві- відзначаємо День української мови та писемності.
Ага.
Тому ми з дівчатка з вами сьогодні одягли ось такі наші українські вишиваночки. І ми вже сказали, що ми з вами багато читаємо різних книжок, розглядаємо різні е, цікаві ілюстрації, знаємо різні вірші, навчаємося читати, писати.
<laughs> Сядь, нормально, сядь.
Отже, давайте сьогодні повернемося у минуле і дізнаємося, як же виникла наша мова, як це все стало можливим.
Зручно, зручно сядь. Ще, ще. Ще.
Писемність, дітки, існувала не завжди. Колись дуже давно люди малювали слова. Ось подивіться, це, наприклад, був слово ліс, а це слово людина, а це слово ти. Отож, речення в ті часи були схожі на малюнки, які позначали на наші думки. Дивіться, наприклад, людина. Ось давайте, яке ми можемо речення скласти?
Людина
Людина йде в ліс.
йде до лісу.
Молодці, речення в нас людина йде до лісу. Бачите, як ра- раніше писали? Такими малюнками. Дуже довго люди не вміли писати, аж поки цар, дітки, не покликав двох мудрих братів – Кирила та Мефодія. Кирило та Мефодій були дуже розумними та знали багато мов. І якось вони замислилися, а що ж складаються речення? Поміркували вони і вирішили, що речення складаються зі слів. А що ж тоді складаються слова, дітки, ми з вами знаємо?
Із звуків,
Звук.
Малюнків.
да, дітки?
Звуків, дітки, звуків, слова.
Так.
Пам'ятаєте, ми коли розбирали?
Ми з вами знаємо голосні і приголосні, да, звуки, і вони складають слова. Тоді братам прийшла думка намалювати кожне слово, кожен звук окремо. Не гаючи часу, вони намалювали всі звуки української мови та назвали свої малюнки алфавітом. Сьогоднішній у нас абетка, да? І з тих пір в нас з'явилися літери, тобто букви, які позначали звуки. У нашому сучасному українському, у нашій сучасній українській абетці тридцять три літери. Ви всі знаєте букви?
Да, я знаю.
Ні.
Машунька, ти всі знаєш букви?
Я ні.
Машуня не всі, говорить, ще знає. Ну нічого, ще є час.
Так. Дітки, кожна літера – це знак. Вони з'єднуються і виходить слово. Давайте зараз з вами от сьогодні, ну, назвемо е, букви, літери нашої абетки. Машунь, ти починаєш? Знаєш, яка це?
А.
Так, далі.
Так.
Ліз, допомагай.
Б.
Б, далі.
Б,
В,
П,
В,
П.
Г.
Г, Г,
Г,
Далі, дітки, це Г.
Г, Г,
Бачите? Дивіться, в Г, в Г е, хвостик вниз опущений, а в Г вгору, да?
Г, да, Г, Г, Г.
Далі Д, Е,
Г, Д, Н,
Д.
Так.
З,
Е, Ж,
Е.
Х,
Е,
Ж.
З, И,
З,
З.
І,
И, І,
И.
І,
І.
Й. Да, такий
Й.
Д,
короткий звук, чи літера така.
Д.
К,
З,
К, А,
К.
Е, Е.
Л,
Е.
Бачите, якщо звук Л, то буква називається М.
М,
М.
Чи Л.
М.
Дивіться, так само і з звук М, а буква, дітки, називається М. М, Н, О,
О,
Н, О,
О.
П,
П,
Н.
Р, С,
Б. Е.
Р, С, Т,
Т, У, Ф, Х,
У.
С,
Е.
Т,
Х,
К.
Я,
С,
С.
Ш,
Ш.
Ш, Ч.
Ш. Що це за літера?
Мягкий знак.
Так, м'який знак.
Мягкий знак.
Далі яке йде?
Зюзя.
І я.
Юя.
Молодці. Отже, дітки, скільки літер в, суча... в нашій українському алфавіті?
Тридцять три.
Молодці, тридцять три літери.
О, нічого собі, діти, супер.
Які ви...
<laughs> Я задумалась.
Три?
Було раніше тридцять дві дітки, а потім додавалася з- така буква Г. Отже, я вам сьогодні пропоную пограти в гру, яка називається «Підбери риму». Що ж таке рима, ви знаєте чи ні? Рима, дітки, це слова, схожі за звучання, бо в них однакове закінчення, да?
Я ні.
Ну що, розпочнемо? Дивіться, от у нас зліва є ось такі віконечка, і нам треба підібрати риму ось до цих слів. Наприклад, дивіться, мак, да, у нас? Як ви гадаєте, яке слово схоже буде за звучанням? Мак?
Рак.
Молодець.
Макрак, так, правильно.
Мак, рак. Ви зрозуміли? Закінчення одинакове майже. Далі, це що в нас за м,
Слово.
Картина.
Картина.
картина?
Картина. Карта.
А, ну дивіться, картина, і подивіться ці малюночки, як слово буде?
Дивіться, є в нас ворона.
Карета.
Дивіться, картина, малина. Бачите?
Щоб були однакові закінчення, дітки.
Закінчення, дітки.
Малина, картина.
А дивіться, ось о, корона.
Жаба чи ворона?
Ворона.
Так, до слова корона буде в нас рима ворона.
Ворона.
Отже, давайте називаємо, Ліза, називаються перші верхні, дивіться.
Пари слів. Мак,
Э, мак, э, макра.
Рак, рак.
рак, рак, рак.
Далі, Машенька.
Картина Марина.
Зрозуміли?
Так.
І далі хто назве?
Э, м,
Корона?
Ворона.
Корона, эм,
Во...
Во.
ворона.
Ворона. Ви зрозуміли, дітки, що таке рима, да? Далі, дивіться, йдемо.
Да.
Дивіться, тепер у нас ось з правої сторони у нас, бачите, є у нас е, к- е, діти, карета і шишка. От дивіться, до слова діти, як, яку ми риму підберемо? Дивіться, ось у нас є квіти, телефон, ракета, мишка і курчатко.
Ракета.
Дивіться, діти, яке буде слово рима?
Ракета.
Діти.
Квіти, да? Діти, квіти, квіти, діти.
Квіт.
Далі слово карета. Яка буде рима до нього парне слово?
Эм, ракета.
Ракета.
Ракета, да? Карета, ракета.
Так.
Далі подивіться.
Шишка, шишка.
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 Мишка.
Так,
Ми.
Мышка.
шишка, мишка. Машенька, називай тепер ти. Давай.
М, Квіти, діти.
Так, Ліза.
Так.
Е, е, ракета, карета.
Так, Машенька, й ти тепер наступна.
Молодець.
Мишка, шишка.
Отже, дівчатка, молодці.
Супер.
Такі в нас рими. Дивіться, тепер у нас є ось віконечка гілка, квасоля і шапка. Як ви гадаєте, до слова гілка, ось подивіться, з правої сторони у нас є жабка, курча, ракета, парасоля, білка. Яке слово буде?
Карета.
Ракета.
А, карета, дітки, дивіться.
Ракета.
Карета, дітки, не ракета, а
Гілка, гілка, і яке буде рима, яка буде парне слово?
Білка.
білка.
Гілка і хто, дітки?
Білка.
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 Це у нас квасоля. Яке буде парне слово рима до цього слова?
Квасоля. Парасолька.
Молодець,
Парасоль.
Молодці, парасоля.
Машенька. Квасоля, парасоля. І далі шапка. І яке буде?
Шапка, шапка, жабка.
Так, шапка, жабка. Так, Ліза, починай ти тепер.
Гілка, білка.
Маша, ти.
Квасоля, э,
Пара,
Пара, пара.
парасоля.
парасоля. Ліза, і ти останнє риму.
Молодець.
Жабка.
Добре.
Чудово.
А давайте зараз отак подумаємо, а які ви, можете, знаєте слова рими можна скласти? От давайте якесь слово по- і до нього з- знайдемо риму. Так, яке слово можна?
Так, <laughs> а слово яке?
М,
Шуба
Буба.
груба. Шуба буба або шуба груба.
Так.
Так. Далі. Калина.
Малина.
О, так, правильно.
Калина. Так.
Добре, дітки. <laughs> Бо щось ми-
<laughs> За- Аж задумались.
Так, добре. Діти, а ви знаєте, що багато людей присвятили своє життя української писемності? Це у нас Тарас Шевченко. Далі, хто це в нас, може, знаєте?
Це дітки Леся.
Леся Українка, да? Ліна Костенко та багато-багато різних людей. Дітки, це наші українські письменники, які писали казки, твори, пісні, вірші. Я знаю, що ви на сьогодні вивчили вірші, тому зараз я пропоную вам уявити себе письменниками, а хто знає, може в майбутньому з вас хтось стане письменником, і розказати свої вірші, які ви підготували.
Так, хто перший буде? Добре, давай, Лізонька, починай.
<laughs>
Со.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато мови нашої живої.
Молодець, Лізонька, розумничка.
Молодець.
Так, Машенька, буква
О,
Буква к букве, виникло слово, слово к слові звучить е, різна мова.
І. Молодець. І ось Діма, Діма сьогодні не присутній, але він вчив віршик.
молодець, Максим.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Так, дітки, я зараз вам теж прочитаю вірш, який називається «Могутня сила». Його написав наш український письменник Олесь Лупій. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє. Так, тепер Юлія Олександрівна почекаємо, да, дітки?
Молодець, поплескаємо, да, дітки, Оля Анатоліївна? <laughs> А що, давайте. Ми, нас як свято, да?
Так.
Виступили, треба поплескати.
Так, Юлія Олександрівна, вас послухаємо.
Так, і я підготувала, дітки, теж вірш. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клеви, клени в діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буде всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Молодці, да?
<laughs> Знаєте, дівчатка так поклонилися.
Дітки, ось бачите, скільки можна гарних слов сказати про нашу мову, українську мову. Мов можна знати, дівчатка, дуже багато, але свою мову треба своєї мови не цуратися. Хоч навіть якщо ми там деякі слова в нас не виходять, треба не соромитися, вчитися, нічого страшного, треба повторити це слово. Обов'язково знати нашу, яку, дітки, мову?
Українську.
Українську мову, тому що ми з вами хто?
Україна.
Українську.
Маленькі українці. А зараз я вам пропоную на кінець заняття послухати. Так, зараз, так. Послухати дівчат, послухати гімн, який написали українській мові.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.
Ось, дітки, така гарна ук- пісенька. Так.
А далі?
А я не до кінця.
Ага.
Так. Отже, дівчатка, ми вас вітаємо ще раз з цим днем, з Днем української мови та писемності.
О, Маша з кульками.
Да? Ось Машуня навіть кульки приготувала. От.
Дівчата, а ну так, щоб я бачила вас.
У нас здесь их много.
Дайте.
Добре, дівчатка, а ну давайте сядемо гарненько і зробимо фотографію, да?
А, так, давайте.
Я обніму сторінку, Машенька, покажу ваші гарні вишиваночки.
Один, два. Клас, дуже гарно, супер.
Отже, дітки, ми вам дякуємо велике за те, що ви сьогодні підготувалися, вивчили вірші, пограли в ігри.
Дякую.
Тому на сьогодні, дівчатка, все. Дякуємо вам і бажаємо вам гарних вихідних.
До
О, Машуня, Маша, в когось було день народження, да?
Ой, Маша, як дуже гарно.